Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорогі слухачі, хочу поділитися Словом Божим, що ми пороздумували, порозважили над такою темою «Технологія та інтернет у світлі Божого Слова». Сьогодні у нас є дуже багато технологій: телефони, смартфони, планшети, комп'ютери, ноутбуки. І мільярди людей в всьому світі користуються цими технологіями, в тому числі віруючі люди. Я користуюся, і слухачі користуються. З кожним роком все більше поширюється віртуальний світ, все більше удосконалюється технологія. Вже можна сказати, багато мільярдів людей без технологій та інтернету не можуть жити. Мільярди людей посвячують годинами перед екранами різних гаджетів, в тому числі віруючі люди. Майже кожна квартира, кожна хата має телевізор, ноутбук, роутер, телефон, інші технологічні види. Заходиш в транспорт чи йдеш на навчання, на роботу, всі мають телефони. Вже скоро не треба буде паперові документи, паперові паспорта, паперові книжки, паперові зошити, бо йде переміна до технології. Ми йдемо до цього, що навіть і грошова купюра вже не потрібна, і скоро вже не буде потрібною. Все буде віртуально і технологічно. Ми платимо комунальні платежі через інтернет, замовляємо одежу, інші речі через інтернет, дивимося онлайн служіння в Ютубі через інтернет, хочемо дізнатися про погоду, заходимо в інтернет, різні новини є в інтернеті, проводимо онлайн навчання, все робимо завдяки інтернету. І сьогодні диявол дуже активно діє, впливає, працює з сотнями людьми, особливо з сотнями серцями віруючих людей. Він старається через технології та інтернет формувати серце людини і звершувати шкідливу роботу.
Він вчить дорослих і дітей бандитизму, убивству, аморальної поведінки, п'янству, руйнувати сімейні і моральні цінності, заглушувати цікавленість до Бога, руйнує фізичні очі і розум. Найбільше сатана хоче, як люди цього світу, так і віруючі люди марно і пусто тратили час, від чого людина тупіє, втрачає здоровий глузд, здорове мислення, стає такою сміхотворною, байдужою до навколишнього середовища, забавляє себе такими жартами, комедіями, приколами, копіює голлівудських акторів. Це такі загальні проблеми і негативні наслідки, і це впливає особливо на молоде покоління. Статистика показує про те, що приблизно сімдесят вісім відсотків українців користуються інтернетом щодня. А світова статистика показує, що вже п'ять мільярдів людей користуються інтернетом. Це дуже поширено, а особливо в соціальній мережі Facebook, Instagram, TikTok, Twitter і так далі. Найбільше користуються молоді люди від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Користуються шістдесят дев'ять відсотків України. І в тому числі, скільки є процентів віруючих? Я думаю, багато. Давайте ми переглянемо декілька причин. Чому переважно молоді люди та інші люди різного віку користуються соціальні, соціальні мережі? Чому вони користуються? Які є причини? Перша причина – це модно, сучасно, актуально, популярно. Більше це робить, бо це є топово і модно. І молоді люди привикли дивитися на світських популярних людей, які ярко виражають свою моду і тим самим показують, як це круто і популярно бути в інтернеті, в соціальних мережах. І це ловить на крючок багатьох молодих людей. Користуватися і багато часу виділяти для соціальних мереж, викладати фото, відео, пости, бо тому що всі так роблять. Друга причина – там є розвага і веселощі. Маса людей заходять в технології, в інтернет, в соціальні мережі і занурять у віртуальний світ для того, щоб себе розважати, забавляти, веселити. Коли нема що робити, скучно, то вони включають сміхотворні або цікаві передачі, відео, переглядають комедійних блогерів, щоб себе смішити, дивувати, захоплювати, побачити щось інтересне, цікаве про мавпів, про котиків, про собачків. Хтось грає, хтось танцює, хтось трюки показує. Люди роблять глупі і небезпечні відео, щоб за мільйони переглядів заробляти реальні гроші.
Третя причина. Користуються соціальними мережами для того, щоб себе сподобатись і бути всьому приємним. Дорогі слухачі, є здорове почуття себе проявити серед людей і їм подобатись. Наприклад, Павло каже до Тимофія у своєму посланні, каже: старайтеся себе представити гідним, бездоганним, Божим працівником. Для чого? Щоб люди бачили в нас Христа, святе і побожне життя. Щоб ти сподобався іншим як християнин чи як християнка. Мати і внутрішній, і зовнішній охайний вигляд. Себе сподобати – це є нормальне здорове почуття. Але є дві типи людей, до яких сатана атакує. Перший тип – є люди, які не дуже зовнішньо гарні, не дуже красиві. І вони відчувають неповноцінність цієї красоти. Їм бракує уваги від інших людей, які вони не отримують. Другий тип – є люди дуже гарні, зовнішньо красиві, і прес, і фігура, і лице, все дуже гарно. І сатана до двох типів людей атакує. Спокушає до одного – це залежність, і до другого – до лайків, фотків, відео, щоб була маса кількість підписників. Такі люди стараються тратити гроші на дорогі одежі, на годинник, на зачіску, щоб себе по плоті симпатизувати. Вони постійно приглядають, скільки лайків, скільки коментів. У них є своя віртуальна площадка і в соціальних мережах собі фотошоплять, прикрашають. Якщо написати негативні слова, то вони готові словесно побити, аби досягати до самої зовнішньої красоти. І така зовнішня краса таких людей веде до гордості. Навіть деякі програмісти створили соціальні мережі, і вони що роблять? Наприклад, за годину часу такої людини мало би бути п'ятдесят лайків, а стало двадцять. Для чого ці програмісти вкорочують? Для того, щоб затягувати людей до соціальних мереж. І в них все більше росте залежність до одного типу людей і до другого типу людей. І це відбувається катастрофічна біда. Людина бачить смисл свого життя – це віртуальний світ. І не більше. Оце є три причини, чому люди користуються соціальними мережами. Це модно і популярно. Друге – це розвага і веселище. Третє – себе симпатизувати, себе сподобатись іншим людям. Щоб мати більше лайків, коментарів.
Дорогі брати і сестри, давайте ми переглянемо Слово Боже. Апостол Павло говорить перше до Коринтян, десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш і нижче. Що я кажу? Чи ідол є щось? І чи ідольська жертва що значить? Ні. Але що язичники приносять в жертву? Приносять демонам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з демонами. Ви не можете пити з чаші Господньої і з чаші демонської. Не можете бути спільниками трапези Господньої і трапези демонської. Звичайно, що ми розуміємо, що в час апостола Павла не було ні технологій, ні інтернету, ні віртуального світу. Зовсім цього не було. Але апостол Павло розкриває про ідолопоклоніння. І він каже, що ідол не має ніякого значення. Найбільша біда, що за цим ідолом стоять демони. І коли людина залежна від ідола, проводить свій час з ідолом, то вона має духовне єднання з демонами і себе духовно оскверняє, опоганює. Колись були поганські народи, наприклад, в Ефесі було дуже популярно мати храм, жреця, жертовник і приносити певну поживу в жертву демонам і все їсти. Це було окультизм. І апостол Павло з цим боровся, він пояснював, що це є великий гріх. Якщо їжа приносилася демонам, це була осквернена їжа. Люди ставили на трапезу і їли. Це було велике осквернення. І апостол Павло каже, ми не можемо пити чашу Господню і чашу демонську. Як це відноситься до віртуального світу? Ідолом може бути об'єкт. Це людина, актори, співаки, футболісти. І суб'єкт. Це може бути предмет, гроші, статуї, їжа, чого-небудь. Інтернет, він може стати для нас ідолом. Телефон, ноутбук, люба технологія може стати для нас ідолом. Яким чином? Таким чином, що ми до цього є прив'язані, залежні. Ми постійно хочемо чогось дивитися, всьому пробувати, тратити на інтернет, на віртуальний світ дві години, три години, п'ять годин. Ми постійно всьому пробуваємо. І за ідолом, віртуальним ідолом можуть стояти демони. Це демонічний вплив до нашого духа, до нашого серця, до нашого мислення. І це може бути через технології, через інтернет.
Є декілька речей, які можуть нас втягнути до ідолопоклоніння в інтернет. Я вже говорив про соціальні мережі. Вони можуть бути для нас негативним впливом. Які ще можуть бути негативні впливи? Перше, це віртуальні ігри. На жаль, багато молодих людей і діти по декілька годин грають ігри, стрілялики, футбол, Майнкрафт. Вони нервуються, роздратовуються, коли програють, починають кричати, навіть говорити погані слова. Це психічно і розумово, і нерви погіршуються, падає зір. Людина зіграла гру, пішла по справах, але з кожної хвилини в неї росте усе залежне бажання. Як би закінчити найшвидше справи, як би найшвидше закінчилося навчання в школі, приходить додому, навіть забуває, що поїсти, вже хватається за телефон. І вже в закритій кімнаті з навушниками грати ігри з друзями. Це негативні наслідки. Людина проводить перед комп'ютером чи телефоном багато часу, вона втомлюється. З'являється роздратованість, агресія і нервовість. У деяких випадках може проявитися зворотна реакція в'ялість. У дитини звужується коло інтересів, тобто навколишні друзі, все, що навколо неї відбувається, не цікавить, звужується, погіршується зір і при тривалому перебуванні перед комп'ютером чи телефоном у незручних позах псується осанка, з'являються проблеми з хребтом та суглобами. Найбільша катастрофа, що за цими іграми стоять демони. І людина годинами п'є в переносному розумінні, хоча навіть і у буквальному, п'є чашу демонську. Вона стає геймером, що ці ігри для неї стають саме важливими, ради чого вона живе. Людина не хоче живого спілкування, не хоче ходити в школу, її не цікавить хоровий спів, не цікавить зібрання, не цікавить живе спілкування, ну вона взагалі до того байдужа. Їй головне віртуальний світ, вона себе там бачить добре. Але насправді це є біда. Вона не думає про майбутнє життя. День у день грає ігри, аби досягнути якісь призи, якісь подарунки, прокачувати уровні, прокачувати ігрових персонажів, перемагати. Все її життя занурене в іграх. І багато людей, і багато дітей, особливо віруючих сімей, в цьому пробувають. І це є велика біда.
Друге, фільми і серіали. Вірю, що люди переглядають різні фільми і серіали. Щоб інтересно потратити свій час, захоплено переглядати фільм, вони сідають перед телефоном чи комп'ютером, чи навіть плазма, дивляться фільми, серіали з різними жанрами. Я був очевидцем: бойовик, ужаси, кримінал, комедії, комедія, еротика, фантастика. Вони п'ють чашу демонську. Переглядають гріховне і аморальне життя перед телевізором чи перед телефоном. Вони дивляться життя на тих лицемірних акторів, які є дітьми диявола. І це віртуально впливає на наші вчинки, на наші звички, на наше мислення, на наше життя. Це впливає на наш спосіб життя, і ми починаємо жити, як живуть оці безбожні актори. Повірте, це має великий вплив. Ми можемо собі казати, я просто перегляну і нічого того не буде. Буде, ще й як буде. Воно впливає на нас. З першого погляду ми можемо сказати, ми не вбиваємо, не матюкаємося, не робимо того, що робить актор, ми просто дивимося. Просто переглядаємо фільм. Але чи приємно Духу Святому дивитися на оці гріховні речі, які живе в нас? Чи приємно Богові дивитися, як ми втрачаємо свій час для перегляду життя безбожників і з того отримувати задоволення? Ці актори, вони майстерно обманюють глядачів, щоб вони були нашими кумирами і за це заробляють великі гроші. Деякі віруючі можуть стверджувати, що вони не дивляться бойовик, кримінал, еротику, але тільки християнські фільми і християнські серіали. Тільки те, що добре, що сімейне і драматичне. Але я вам скажу, візьміть любий християнський фільм, чи християнський, чи драматичний, чи сімейний. Любий християнський фільм. І напишіть інтернет в Google назву християнського фільму. Подивіться акторський склад, які актори беруть на себе роль в цьому християнському фільмі. Виберіть любого актора. І поцікавтесь, які фільми він знімався в попередніх фільмах і які він знімався після християнського фільму. І ми побачимо, в яких страшних фільмах вони знімалися. Що вони в дусі є богохульники, безбожники. Вони в християнських фільмах видають себе за Ісуса, за апостолів, за біблійних персонажів.
Щоб отримати славу, гроші. А потім наступні фільми знімають за такими жанрами: бойовик, воєнні, ужаси і так далі. Тоді який смисл нам витрачати свій час на такі обманливі християнські фільми і серіали? Ну це задум самого диявола, щоб нас засадити, притягнути до віртуального ідолопоклоніння. В кожному християнському фільмі є брехливі і небіблійні сценки. Там є такі сценки і такі персонажі, що у Біблії такого не знайдемо. Це ще раз нам доказує, що за цим стоїть диявол. Він краде наш час, щоб ми не вникали в Боже Слово, а просто пили чашу демонську. Третє. Порнографія. Я розумію, що це делікатна тема, про неї соромно говорити, але, на жаль, це треба говорити. Люди, молоді люди, падають в порнографічну залежність. Ми відкриваємо соціальну мережу, чи відкриваємо Viber, Telegram, просто переписки. Ми можемо бути підписані на якісь нормальні християнські групи. Навіть в таких групах може з'явитися якийсь учасник і надіслати еротичну картину чи порнографічне відео. Таке бувало. Просто зайшов навіть у Viber, нічого такого нема, тільки переписки. Там таке може вибити. Заходиш в YouTube, заходиш у Facebook, навіть заходиш в браузер, там є Google, і знизу є якісь новини. І там можуть бути непристойні фотографії, картини. І це є приманка в наших очах. І плоть, вона себе виражає. Це так легко спокуситись. Ми дивимося у Божому Слові, в книзі Буття, шостий розділ написано, що сини Божі всього-навсього очима глянули на дівчат, що вони були красивими, і чинять блудодійство. А Ісус сказав у Новому Заповіті, п'ятому розділі Матвія, хто гляне на жінку з пожадливістю, той вже чинить перелюб. Апостол Павло говорить в посланні до Коринтян шостий розділ, хто з'єднується з розпусною, з розпусницею, той стає одним тілом. Така людина стає аморальною, зіпсованою, розбешеною, розпусною, її очі повні перелюбу, нею володіє похідь, все формує порнографія. Людина, яка дивиться содомські відео чи фільми, вона може стати гвалтівником, насильником, маніяком, стати партнером протилежної статі. За місяць України Люди, які живуть в Україні, відвідують порносайти приблизно дванадцять мільйонів людей. А скільки серед них можуть бути віруючі? Це велике питання. Ми бачимо негативні і небезпечні речі в інтернеті, які я перелічував, про які ми роздумуємо. Вони дійсно впливають для руйнування нашого духовного життя з Богом. Але хочу сказати і позитивне, і за це треба твердо триматися. Ми можемо використовувати інтернет і телефон як корисний інструмент. Подзвонити, написати, поговорити, поцікавитись зі своїми віруючими друзями, з родичами, з близькими людьми. Можна зробити відеоконференцію, порозбирати Слово Боже. Можна викласти в інтернет християнську проповідь, онлайн-зібрання, пісню, свідчення. Можна і самому включити YouTube, послухати біблійні проповіді. Ще замовити якусь потрібну одежу, побутові речі. Можна багато чого корисного зробити в інтернеті. Але хочу сказати факт. Не багатьом віруючим людям получається пильнувати своє серце і правильно користуватися інтернетом. Перше послання до Коринтян, шостий розділ, дванадцятий вірш. Російський сучасний переклад написано, зачитаю по-українськи. Ви говорите, мені все дозволено. Так, але не всі мені, але не все мені корисно. Мені все дозволено, але ніщо не повинно мати владу над мною. Апостол Павло цитує слова з Коринтської церкви. Деякі члени церкви почали відступати від Бога, вони кажуть, мені все дозволено. Сьогодні це дуже часто можна почути. Часто віруючі люди, які живуть розпусним тілесним життям, вони кажуть, во написано, все мені дозволено, але нехай мною нічого не володіє. Все мені можна, все мені дозволено, ми є під благодаттю, Господь нас милує. Апостол Павло не вчив все мені дозволено, чи все мені можна. Він цитує слова тих віруючих людей з Коринтської церкви. Ви кажете, мені все дозволено. І апостол Павло використовує їхні слова і дає своє пояснення. Але не все мені корисно і не все має мати надо мною владу. Наприклад, куріння, алкоголь, наркоманія. Ми ж не можемо ці речі собі дозволити.
Чи аморальна поведінка, погані слова, образа, крик. Ми не можемо ці речі собі дозволити. Є певні рамки, є певні заборони, нам на добро, і все є нормально. Якщо ми будемо собі все дозволяти, то будуть трагічні наслідки. І тому перед тим, як ми включаємо телефон чи ноутбук, давайте ми будемо завжди задавати собі запитання, для чого я зараз заглянув в інтернет? Яка зараз в мене ціль зайти в інтернет? Нам важливо виробити звичку. Ви потрібний час використати інтернет. Бо дуже часто ми, люди, включаємо телефон тоді, коли не треба. Наприклад, під час зібрання може включити телефон, заходити в інтернет, а проповідь не почуємо. Коли йде розмова двох людей або кілька людей, я часто помічаю, людина заходить в інтернет. Це дуже невиховано. Або після роботи, після навчання людина приходить додому і починає занурювати інтернет і витрачає вільний час для цього. А для Божого Слова, для молитви не використала. Після роботи приходить сім'я, батько в окрему кімнату, мама в окрему кімнату, діти в окрему кімнату і всі по телефонах, по комп'ютерах. Нема живого спілкування. Марнує своє дорогоцінне життя. Ми так наскільки привикли. З'явилося п'ять хвилин, включаємо телефон. З'явилася якась хвилина, включаємо телефон. Ми наскільки привикли до того. І ми забуваємо, що треба включати, використовувати тільки тоді, коли це потрібно. Це дуже важливо. І усі вільні часи, чи півгодинки, чи сорок п'ять хвилин, з'являється вільний час, треба свою руку простягати до Божого Слова. І свої коліна схиляти до молитви. Це нам дає освячення, зближення з Богом. Це є біблійна звичка. Вона нам дуже потрібна. Її потрібно виробити, прикласти всьому зусилля два тижні, місяць часу. І потім воно для нас буде вже звичкою. Вже нам буде набагато легше всьому правильно використовувати. Використовуємо свої земні і тимчасові ресурси і засоби, інтернет правильно і біблійно, з пильним серцем. Стараємося мудро використовувати час для Божої слави. Нехай замість дев'яносто хвилин перегляду футбольного матчу ми будемо читати Євангеліє. Нехай замість двохгодинного фільму ми будемо на зібранні слухати Боже Слово. Нехай замість промовляючого телевізора буде до нас говорити Бог через Євангеліє. Закінчую проповідь Такими Божими словами, це як побажання для всіх. Псалом перший, з першого до третього вірша. Блажен муж, що не ходить за порадою нечестивих, і не ступає на путь грішників, і не сідає на засіданні злоріків, а в законі Господнім його насолода, і про закон його він роздумує вдень і вночі. І він буде, наче те дерево, посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій у пору свою, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, удасться. Нехай Господь нас рясно всьому благословить. Амінь.